Було зафіксовано два пуски ворогом ракет зі стратегічних бомбардувальників, а також калібрів з кораблів флоту Росії, що базуються в Чорному морі. Про вибухи вже повідомляли у Кривому Розі. Попередньо там спрацювало П П О. Місцевих мешканців просять нічого не викладати в інтернет, залишатися в укриттях, на підльоті ще ворожі ракети. Повідомляють також попередньо про роботу П П О у Запорізькій, Одеській і Миколаївській області. Зранку повідомляли, що нічну атаку на Дніпро вдалося відбити нашій протиповітряній обороні. У Криворізькому районі були влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Там є серйозні руйнування і був поранений працівник підприємства. У Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Була пожежа, яку приборкали, люди не постраждали. Над Нікопольським районом була збита ракета, що летіла в напрямку Дніпра. На ранок ворог завдав удару по Нікопольському району, поцілили по території Покровської громади. Наразі обстеження території обстрілу ще триває. Наслідки з'ясовуються. Попередньо також ніхто не постраждав. Через загрозу ракетної атаки застосовуються зараз екстрені відключення світла. Це вимушений превентивний крок, що дозволить уникнути значних пошкоджень енергетичної інфраструктури, якщо ворожі ракети досягнуть цілі. Про це повідомили енергетики. В Дніпровській міській раді звітували, що станом на дев'яту тридцять через екстрені відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено районні котельні комунального підприємства «Теплоенерго» на Слобожанському проспекті, вулиці князя Володимира Великого, сто сорок три будинки тимчасово без опалення. Зупинено ряд будинкових котелень та Т Р П, зокрема в центральній частині міста. Не працює зранку електротранспорт, працює тільки метрополітен, в тому числі і як укриття. У Дніпрі знову фальшиві повідомлення про замінування. Всі торгівельні центри за минулу добу були перевірені. Повідомляють, що за минулу добу на електронну адресу Служби безпеки надходило повідомлення про можливі вибухи в кількох торгівельних центрах Дніпра. Адреси у листі не були вказані. Співробітники поліції обстежили двадцять п'ять торгових центрів та прилеглих територій. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено. Інформація про замінування не підтвердилася. Це новини на Інформатор Еф Ем.